Так, Трипільська ТЕС. Давайте подивимося ситуацію до е, кінця листопада. Так, яка ситуація буде по Трипільській ТЕС до кінця листопада? Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки з цього приводу, що ви думаєте, як ви це бачите, цю ситуацію, так? Трипільська ТЕС. Так. Дуже багато маніпуляцій, провокацій від ворога за цей період часу буде. Польоти, активність тиснення з боку ворога буде. Тут такі циклічні події, які будуть повторюватися, на жаль. Так. Дуже багато може бути відпрацювань саме поблизу. Тобто поблизу неї багато може бути відпрацювань захисних систем. Але, але, не дивлячись на захист, будуть якісь, скажімо так, затримки в роботі, проблеми із забезпеченням. Тобто тут все одно виходять якісь, ем, знаєте, такі моменти, коли недостатньо ресурсів для постійної нормальної роботи. І це дуже сильно буде впливати емоційно також. Ворог, як би не тиснув, мені йде захист. Тобто, як би вороги не намагалися, ми будемо захищати саму так, місцевість, саму станцію, тут йде захист. Форс-мажорні ситуації можливі. Форс-мажорні ситуації можливі. Тут можлива втрата ресурсів у найближчий період часу. Ми дивимося з вами півтора місяці, а мені показує, що найближчий – це найближчий, ну, тиждень найближчий. Так? Сьогодні у нас шістнадцяте число, шістнадцяте жовтня, можуть бути втрата часткова ресурсів. І ось це може завдати якихось перебоїв, тобто затримку в роботі. Так? Ось. Загальні енергії на цей період будуть, будуть тиснути, будуть намагатися пошкодити знову ж таки. Захист працювати буде, і, до речі, не вся інформація буде виходити назовні. Дуже багато будуть ще е, якоїсь неправдивої давати інформації стосовно е, самої станції, стосовно активності і тих наслідків, яких вона може мати. От, але мені показує у більшій вірогідності захист частковим пошкодженням.